Добрий день, 5клас. Сьогодні ми з вами розглянемо тему таку як квадрат і куб числа. Ну, це тема не дуже складна, розглянемо на прикладах. Наприклад, як ми записуємо скорочення суму декількох доданків. 2 плюс 2 плюс 2 повторюється 3 рази, ми додаємо 3 рази, і ми пишемо, що це 2 помножити на 3. Да, короткий запис. 3 плюс 3 плюс 3 плюс 3, 4 рази, це 3 помножити на 4. Звернемо увагу на праву частину. У нас тут 2 помножити на 2 помножити на 2. Добуток декількох однакових множників. Тобто 2 на 2 на 2, 3 рази ми записуємо 2, а отут ставимо 3. 3 помножити на 3 помножити на 3 помножити на 3, це 3. А тут ставимо число, яке показує, скільки раз ми помножили 3 саме на себе. Тут 4 додати 5 разів, це 4 помножити на 5. Тут 4 помножити між собою 5 разів, це дорівнює 4 в п'ятій степені. Тобто це множник, число, яке множиться саме на себе, а тут показує число, яке показує, скільки разів ви перемножили між собою це число. Ну, знову ж таки, тут 5 плюс 5 плюс 5 – це 5 помножити на 3 3 рази. А тут 5 помножити на 5 помножити тут теж 3 рази, але тут помножити 5, а тут 3, скільки разів помножили. Так, оці числа називаються степінь. І це степінь, і це степінь, і оце степінь числа. В даному випадку це степінь числа 2 і читається так. 2 в третій степені, 3 в четвертій степені, 4 в п'ятій степені, 5 в третій степені. Оце число, ну, давайте запишемо так, окремо. 2 в третій степені. Оце у нас основа називається. Тобто це те число, яке ви множите декілька разів між собою. Оце показник. Ну, а весь вираз, ми вже сказали, це степінь числа 2. Читаємо 2 в третій степені. Чому дорівнює 2 в третій степені? Ну, ми вже знаємо з вами, з'ясували, що 2 в третій степені – це 2 помножити на 2 помножити на 2 три рази. Так? Тобто оцей показник показує, скільки разів ви множите. 2 на 2 на 2 на 2 – 4, 4 на 2 – 8.
Розглянемо ще приклади. Коли ми обчислили 2 в третій степені, це називається піднесення до степеня. Ну, ця дія називається піднесення до степеня. У даному випадку це було піднесення двойки до третьої степені. Наприклад, 5 в другій степені. Це 5 помножити на 5. Це 25. Ну, в жодному разі не 5 помножити на 2, це не 10. Це 5 ми множимо 2 рази. Тобто отут множимо між собою 2 рази. Це число показує, скільки раз ми множимо. Це 25. Слідуючий приклад. Наприклад, візьмемо 3 в третій степені дорівнює. Це 3 помножити на 3 помножити на 3 3 рази. Дорівнює 3 на 3 – 9, на 3 – 27. Оце називається степінь числа. Окремо друга степінь будь-якого числа називається квадрат числа. Ось, бачите, перше слово теми. Тобто ми можемо сказати ще 5 не в другій степені, а 5 в квадраті. Якщо у вас написано 2 в другій степені, це 2 в квадраті. 3 в другій степені – це 3 в квадраті. І 3 в третій степені – це, якщо у вас третя степень, то це окрема назва куб числа. Тобто ми можемо сказати не тільки 3 в третій степені, а можемо ще сказати, що це 3 в кубі. Якщо у вас 4 в третій степені, це 4 в кубі. Ну і взагалі 4 в третій степені – це 4 помножити на 4 помножити на 4 три рази. Це буде 4 на 4 – 16, на 4 – 64. Так, з'ясували, що таке степінь. Будь-яке число, записане в степені, ми можемо переписати як добуток. Ну, наприклад, А в шостій степені. Це значить, що ми А помножили на А, помножили на А, помножили на А, і ще раз на А, і ще раз на А. Скільки разів? 6 разів. Значить, ще раз нагадую, це основа, це показник. Він і називається показник, бо він показує, скільки разів ви повинні перемножити оцю основу між собою. 6 разів.
Ну, сподіваюсь, вам це зрозуміло. Значить, ми сьогодні додали ще п'ятий вид дії – це піднесення до степеня. І в прикладах на всі дії ми виконуємо спочатку піднесення до степеня, а потім вже додавання, множення, ділення, додавання, віднімання. Так, ну розглянемо на прикладах. Зараз я відкрию книжечку. Ну, приклад такий. 4 в другій степені плюс 3 в другій степені дорівнює. 4 в другій степені – це 4 помножити на 4 плюс 3 в другій степені – це 3 помножити на 3. Ну, взагалі-то це не треба писати, це я для вас написала, щоб ви ще трошки пригадали. Значить, взагалі записують так. Спочатку робимо дію піднесення до степені. 4 в другій степені – це 4 на 4 – 16. Плюс 3 в другій степені – це 3 на 3 помножити – це 9. 16 плюс 9 – це 25. Значить, перша дія – піднесення до степеня, потім піднесення до степеня, потім додавання. Так, слідуюче. Ну, візьмемо слідуючий приклад, другий. 4 в третій степені поділити на 8 в другій степені плюс 2 в третій. Значить, перша дія – це піднесення до степеня, тут піднесення до степеня і тут піднесення до степеня. Друга дія – ділення, потім додавання. 4 в третій степені – це 4 на 4 – 16, і ще раз на 4 – 64. Поділити 8 в другій степені – це 8 на 8 – 64. Плюс 2 в третій степені – це 2 на 2 на 2 – це 8. Дорівнює. 64 на 64 – це 1, 1 плюс 8 – це 9. Значить, спочатку піднесення до степеня, піднесення до степеня, піднесення до степеня всіх степенів, потім ділення, потім вже додавання. Отак робляться приклади на всі дії. Розглянемо дужки, коли є дужки, третій приклад. 51 мінус 47 в дужках в третій степені помножити на 10 в третій степені. Так, дорівнює. Ну, 51 мінус 47 – це у нас 4. 4 в третій ми вже з'ясували, це 64. Помножити 10 в третій – це Ну, це окрема как би, трошки тема. 10 в будь-якій степені – це одиниця стільки нулів, який показник степені. Тобто це 1 і 3 нулі, бо третя степінь. 10 на 10 – 100, і ще раз на 10 – 1000. А якщо кратко сказати, це одиниця і 3 нулі, який показник? Дорівнює, це буде 64 тисячі. Так, ну якщо про це мова вже зайшла, давайте розглянемо деякі випадки степенів. Наприклад, одиниця в будь-якій степені, степені n, дорівнює 1. Бо 1 помножити на 1 на 1 на 1 взагалі-то завжди 1. Наприклад, 1 в другій – це 1, 1 в п'ятій – це 1, 1 в 123 – це 1, бо ви множите 1, 1 на 1 сам на себе, це буде одиниця. Ну, якщо у вас просто написано, наприклад, число 12, то це мається на увазі, що це число в першій степені. Тобто, якщо тут ніякої степені не стоїть, це мається на увазі, що це перша степінь числа. Но ми не читаємо 12 в першій степені, ми просто читаємо 12. 0 в будь-якій степені – це 0, бо 0 помножити на 0 – це завжди 0. Так, яка ще властивість? А, про десятку. Ми хотіли поговорити про десятку, да? Так, щас. Десятка – це дуже цікавий і легкий випадок. 10 в другій степені – це 1 і 2 нулі. 10 в третій степені – це 1 і 3 нулі. 10 в четвертій степені – це 1 і 4 нулі. Ви вже бачите закономірність. Якщо я напишу вам 10 в сьомій степені, то це буде 1 і 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 нулів. Отака легка сьогодні тема квадрат і куб числа. Я сподіваюся, що вам все зрозуміло. До побачення. Дякую.